Вітаємо! І зараз ще раз нагадую, що в нас є ось такий бестселер. Впевнені в якості, впевнені в хорошому, комфортному використанні. Це VGR V дев'ятсот шістдесят один. Достатньо давно в асортименті. І виглядає досить надійно, класно, і по характеристикам. Значить, давайте подивимось разом ще раз. Можливо, хто нас дивиться вперше, хочу порекомендувати тример, який дуже добре підійде для стрижки бороди, підстригань, окантувань і е, гоління під нуль. Тут керамічний ніж. Звичайно, це перевага в тому плані, що, по-перше, кераміка більш гостріша. Це вам скаже навіть кухар. Звичайно, вони е, для кухонних справ не сильно практичні. Чому? Тому що випало з рук, випало десь, наприклад, просто зі стола, все, вони розбиваються. Вони, звичайно, в цьому плані програють металу, але якщо це, наприклад, ніж для підстригань, для стрижки, для волосся, то він дуже класно себе проявляє. Міцний матеріал в плані твердості, а також хороший приємний дотик для тіла, можна використовувати для гоління під нуль, без насадки, для стрижки бороди. Тут в комплекті насадки до семи міліметрів. Знову ж таки, не, нестандартна комплектація, завжди кладуть маленькі насадки до трьох, хто хоче побільше, до семи тут в цьому варіанті. один, три, п'ять, сім. Тобто це вже хороший варіант для коригування довжини бороди. Зробити просто без насадки можна контури підрівняти, можна там шию почистити, можна знову ж таки шия на звороті. Так? А також е, легке підстригання. І тут є дисплей. Дисплей показує рівень заряду акумулятора і датчики. Датчик, що працює, датчик, що працює від мережі, датчик, що потрібно підлити мастило. Ось, і режим блокування тут також є, будь ласка. Ось такий варіант. Ціна вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Відправляємо швидко, вчасно, тому, будь ласка, кому потрібно, звертайтеся.